Гаразд, це перше, що нам зараз знадобиться. В нас є ось такі три фігурки, так, і нам треба ці фігурки приєднати до серва, щоб воно в нас крутилось так, як нам буде треба. Для цього що робимо? Беремо нашу тасьму таку, так, наш такий скотч. Беремо, відрізаємо шматочок. Може, цей буде трохи завеликий, але нехай він буде трошечки більшим, ніж замалий. І наклеїмо такий шматочок ось сюди. Хоп, маємо це. І то саме повторюємо з іншими. В результаті отримаємо ось це. Тепер треба від'єднати ось цей шар, який в нас є такий, до якого ми не можемо приклеїти. Так? Тобто, гаразд, від'єднуємо цей шар. Після цього беремо нашого, нашу фігурку Лего і приклеюємо її ось тут посередині, ось таким чином, дивіться. Все, вже це в нас готово. То саме робимо для інших. Ось так отримуємо щось таке. Звичайно, що можна тут трошечки позаклеювати, позагибати, але це вже, дивіться, можна повибрізати, щоб це було трошки акуратніше. І ось такі фігурки ми отримаємо. І далі, після того, як ми запрограмуємо, під'єднаємо все, це в нас буде, вони будуть обертатись, так? Далі візьмемо ось такі елементи, до яких так само за допомогою скотчу, двостороннього скотчу, наклеїмо ось таким чином наші фігурочки, так, щоб вони трималися, щоб ми могли це під'єднати до нашого замку. І тут вони вже приклеєні до цих деталей. Ну і що? Тепер ми можемо їх приєднувати до замку. Спробуємо це зараз зробити. Перша наша деталь буде ось ця. Візьмемо наш замок і поставимо. Тут у нас обертається ця деталь, так, і ми можемо зараз під'єднати до неї, безпосередньо до неї. Зараз так зроблю, щоб було, можливо, трошечки краще видно. І спробуємо зараз це під'єднати, але так нас, нам не вдасться, тому ми, напевно, все ж таки обернемо так, під'єднаємо ось в такий спосіб. Так. І тепер воно ось тут в нас може обертатись. Так? Зараз ось так зробимо ще раз. Воно тримається добре зараз. Далі наступна наша фігурка. Так, наступну фігурку ми будемо прикріплювати десь посередині, наприклад, тут. Зверніть увагу, важливо зробити таким чином, щоб вона, коли буде обертатись, не зачіпляла інші елементи. Так? Ось зараз. Ну і останній поверх наш. Це буде в нас ще наша остання фігурка, так, і її ми розмістимо саме ось тут.
Теж тут достатньо місця, при обертанні не буде нічого нам заважати. Ось показую. При обертанні нічого нам не буде заважати, тобто всі наші фігурки, вони добре зараз тримаються. І далі ми можемо підключати наступні елементи. До речі, за можливості можна приховати кабель саме ось таким чином, наприклад, в даному випадку це ось так. Для того, щоб безпосередньо Arduino знаходилось в нас е, з позаду, і тоді в нас не будуть нам заважати дивитись на те, що ми зробили ось ці проводочки. Тобто на даний момент все це в нас виглядає більш-менш ось так. Тобто всі проводочки я повиводила назад. А тут у нас все акуратненько.